Богдан 2251 – санітарний автомобіль українського виробництва, який взірвав інформаційний простір весною цього року. Після суперечок, звинувачень, але й конструктивної критики було прийнято рішення удосконалити машину. Яких змін зазнала нова партія Богданів – далі в сюжеті.
Своєчасна евакуація з поля бою – один з ключових факторів збереження життя пораненого. Основним санітарним автомобілем класу А в українському війську впродовж багатьох років є УАЗ-3962. Проте в 2016 році на передову почали надходити нові «Богдани 2251».
Нам було необхідно терміново автомобіль підвищеної прохідності, який би дозволив проводити евакування поранених. За цією оцінкою, мабуть, це було найліпше рішення на той час.
Після випробування полем бою стало зрозуміло – Богдан 2251 має простір для покращення.
Жоден зразок військової техніки у світі не увійшов до експлуатації без якихось додаткових вдосконалень.
Нова партія «Богданів» потрапить на фронт вже з рядом змін, які розробник узгоджував з військовими медиками, водіями та представниками Міністерства оборони. Одним із удосконалень стала зміна переднього захисту автомобіля.
Допрацьована була верхня частина і було знято додатковий захист, який дозволяє прямому виходу світла.
Богдани з нової партії матимуть додаткові мигалки на даху та з боку автомобіля задля безперешкодного пересування містом. Також розробники реалізували функцію деблокування дверей при русі зі швидкістю менше 20 км за годину.
При русі автомобіля двері не блокуються, що дозволяє водію і пасажиру вільно виходити на вулицю.
Важливим нововведенням стало встановлення переговорного пристрою між водієм та кунгом,
який дозволяє для водія вести діалог в режимі вільні руки, чи якщо дуже великі шуми, дозволяє спілкуватися в режимі тангенти.
Удосконалення не оминули і безпосередньо кунг. Зокрема, рейки для ношів відтепер підходять як для натівських, так і для вітчизняних зразків.
А також було реалізовано механізмом фіксації цих нош відповідно до довжини між ніжками нош.
Також змін зазнали верхні полиці кунгу.
Було, згідно рекомендацій, доопрацьовано ліву полку. Права, як ви бачите, зовсім відсутня. Її було не встановлено за рекомендацією, а ліва була доопрацьована таким типом, щоб вона має можливість відкидання тільки до горизонтального положення і не має можливості відкидання донизу.
Задля комфорту, особливо в зимню пору року, автомобіль обладнали автономною системою опалення.
Вільно повертається і достигається до 35 градусів. За декілька хвилин температура досягає заданої мети.
До паливної системи додали фільтр з водовідведенням.
Дозволяє відкручувати нижню гайку і зливати воду. Це дуже суттєво для того, щоб забезпечити паливну систему дієздатністю.
Також Богдан 2251 дообладнали стабілізатором поперечної стійкості заднього моста для забезпечення плавності ходу під час поворотів.
Він становиться безпосередньо на задній міст За допомогою кронштейнів кріпиться до кузова і виконує свої функціональні обов'язки.
Загалом нова партія Богданів 2251 отримала більше десятка удосконалень. Проте, чи дозволять ці зміни українському автомобілю повноцінно замінити застарілий радянський відповідник, покаже лише робота на передовій. В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройков. Про військо.
Дякую, що були з нами. Прощаємось до наступного тижня. А більше новин шукайте на нашому каналі в YouTube Військове телебачення України. З вами був Денис Гойко та команда «Про військо». Бережіть себе.